Постав себе путєві знаки. Я пригадую одну молоду сестру. Дзвонить, в сусідів дефіляда. 60 років, невіруючі, ну нам треба піти, там родина, чоловік, ну треба піти. Ну чого вам іти туди? Ну що ви там візьмете? Ні, ну треба було б. Я кажу, не можна йти. Ну але ви думайте. Знаєте, дзвонять через трохи, ми були. А там, як то в селі хата, поставили столи так кругом. І каже, ми зайшли попід стінкою, посідали всі. Каже, почалося те застолья, наливають, ну ми сидимо гарно, їмо культурно. Каже, через трошки, як то очі в них пооткривалися. Один став, глянув: "Штунди, а що ви тут робите? А чого ви сюди прийшли? А що ви з нами тут, що ви тут забули?" Каже, вийти не можна, бо під стінкою сидимо. Під столом не можна, бо навхрест розкоси стоять і сидимо. Що натерпілися? Я кажу, дякую Богу. Дякую Богу. Постав себе путєві знаки.